Всем приветики. Я ще не в образі, <laughs> понімаєте, ще ніяк не приведу себе в порядок. Но у мене вже на цій неділі е, в планах сделать себя красоту. Сделать себе красоту. От. Ну, я так планирую, а там, конечно, побачимо, як там і що там. От. Сейчас обід. Света пішла на вулицю, там щось делає. А я сіла работать, я сіла работать, плету брелочки, плету брелочки. Сейчас я вам покажу. Ось, бачите, це брелок оберіг. Це брелок оберіг, він так і називається. Отут зашифроване слово оберіг. Ну, я його ще доплету і потім уже його цілого вам покажу. Зараз, бачите, це я вже вчора, завчора таку половинку сплела. От. Зараз теж е, доплету ще одну таку. Це і почеплю, і побачу. Потім я його освячу. Я його ще ж освячу. І тоді буду вже, це такі як... Але я такі будуть робити на замовлення. Ось ви тут у мене, бачите, і нитки, і бісер, ну все, коротше. В общем, дивлюся канал, YouTube включила, ну, як завжди, включила щось собі і плету. І буду плести. Плету ручним ткацтвом. Ногті, звісно, у мене вже того, треба вже тут щось робити. Ну, це буде на вихідних уже. От, а цей. А оце хочу сьогодні доплести. З двох до чотирьох я буду плести. Та я і раніше доплету. Ну, головне, що треба сьогодні зробити. І почеплю, і покажу вам тоді. І почеплю, і покажу. Так що замовляйте, це оберіг. А ще буду плести е, з іменем. З любим іменем можу сплести. Е, успіх, кохання. Ну, в общем, все-все-все те, що е, треба, те, що це я вам все покажу тоді. Можу сплести. Ну, зараз у мене оце така робота, і зараз я починаю працювати. Привіт всім! Коротше, доплела я е, свій оберіг. І зараз я вам його покажу. Дивіться.
Я не знаю, як краще. Ну, давайте отак от повернуся на сонце. Отак от. Бачите, оце такий оберіг. Слово оберіг закодовано в цьому малюнку. Слово оберіг закодовано в цьому малюнку. І цей оберіг, і цей оберіг на всі випадки життя. На роботу, на відносини, на фінанси, на все. Я його також буду, цей оберіг, освячувати. Я його буду освячувати водичкою, свічечкою, звісно, заговором. І все, більш нічого не треба. От більш нічого не треба. Свята водичка, свічечка церковна і заговір. І заговір своїми словами. Ну, я ще подумаю, <laughs> що треба буде казати, тому що кожне слово також має силу. Кожне слово також має силу. І я оце хочу його освятити е, і носити. Я такі ось оберіги буду робити на замовлення. Тому, якщо я сплету два, ну, сьогодні я плести не буду, бо в мене є робота. Сьогодні я сплету, ой, <laughs> я їх сплету два і побачу, як вони підуть. Як вони підуть. Багато не буду наплітати, а два поки сплету і побачу. Так що, якщо ви захочете замовити такі ось оберіги із бісеру, це слово код, це слово код, оберіг, оберіг. От. Я освячу водичкою, хто свічечкою, і сплету, і сплету. І буду на замов. Такий оберіг буде коштувати, ну, я так подумала, що ну, двісті п'ятдесят гривень. Оце двісті п'ятдесят гривень. Але це оберіг на всі випадки життя. Бачите? Тут червоний, кра... ну, як червоний, чорний і такі молочні кольори. Червоний, чорний і молочні кольори. Ну, я побачу, скільки там у мене буде, може там інші якісь візьму, тому що я не знаю, скільки в мене там їх буде, тих кольорів, які у мене залишилися. От, ну, навіть якщо там вмісто червоного якийсь інший буде, там оранжевий, там це, це тут ніякої ролі не грає. Абсолютно. Тут головне це слово код. Це слово код. Так що, якщо ви хочете, можете вже замовити. Я буду, ну, не знаю, побачу, може, можливо, завтра почну там це. Ну, я хочу їх два сплести. Ну, я побачу, може, в суботу-неділю не буду плести, а з понеділка, ну, я їх два сплету, два, і побачу. І, можливо, якщо хтось серед вас також захоче двісті п'ятдесят гривень, Тобто ви можете один замовити, можете два ще комусь. Це буде п'ятсот гривень коштувати. Два таких оберіга, два таких оберіга. От, п'ятсот гривень. І потім можу відправити. І тоді вже можу відправити. Ну, побачу. Побачу, як мені треба спочатку сплести, <laughs> спочатку зробити, а потім вже щось робити далі. Щось робити далі. Розумієте? Ось такий оберіг. Їх можна і носити, можна в гаманці, можна ще де, ну, де забажаєте. Де забажаєте. Ну, я буду на собі носити. Така як і прикраса, і оберіг. Так що, кому цікаво, пишіть. Всім привіт! Стоя снимаю, ой, кокос прийму. Короче, бачите, я з новою прическою покрашена, а воно з'їжджає. Блін. З'їжджає. Стою така вся трошки. Тільки що взулася. Тільки що взулася. А то була розута. Все, бачите, я стою. Тим-тим-тим. Ну, в апаратах. В апаратах, конечно, можна. <laughs> І постоять. Хочу зараз вікно трошки відкрити і подихати свіжим воздухом. На вулицю не хочу виходити, тому що там е, сиро і після дождя, в общем, там так от, ну, холодно. Таке. От, воно, бачите, костилі стоять. А тут я така тирі-тирі, тралі-валі. Ой, да, в неділю підстриглась, наконец-то, привела себе в порядочок, покрасилася. Це в мене колір чорна смородина. Ну, я не знаю, чи чорна, чи яка, ну смородина. <laughs> Бо я купляла собі вишню, мені Свята вишню купила. А в мене ж і мама ж краситься. І думали, що там на коту по два кладуть там. Два того, два того, ну що ми ту краску можемо поділити. От. А, а воно не в одну, бо тільки одне таке було. От, що ми не змогли поділити. Там треба було це. Ну і, коротше, Свята каже, там в мене є десь смородина, якщо що, я можу дати смородину. Хто з вас буде краситися. Ну, я знаю, мама вона не любить чорною, тому що вона хоче красною. От, а смородина така темненька. Даже Світі не понравилась вона, щось не знаю. Мені вона понравилася. Ну, бачите, вона мені підходить.
Я, може, таку й буду купляти. Там слива, смородина. Оце таке. Мені такі, ну, подобається. Колір <laughs> такий подобається. От. Так що зараз до вікна підійду, трошки подихаю воздухом та потім сяду, буду далі плести, доплету вже один оберіг. Е, а потім вже завтра чи коли другий начну. Бо думала, гаманець доплету, ну не доплела гаманець. Ну, я ці два оберега зроблю, а потім буду гаманець плести. Попли... <laughs> Провишиваю це, потім ще щось буду. Ну, в общем, отак от. Ну, я так, знаєте, вирішила, коротше, е, понеділок, вівторок, середа, четвер я вишиваю, п'ятниця, субота, неділя, ну, десь отак от буду бісером плести. Тому що як заходжу в TikTok, так буває там на прямі ефіри чи ще кудись, дивлюсь, в дівчат біс, з бісера все. Це там і браслети, і оці всякі, знаєте, як вони, селянки, і гердани, і взагалі, які, що хочеш, що хочеш. А в мене, коротше, немає. Є, ну мало, мало, немає що виставити. Так що буду так, суміщати і те, і те. Так, до речі, сьогодні ж перше квітня, так що я вас вітаю з першим квітня. І вітаю всіх тих, хто родився в квітні. Бажаю вам здоров'я, терпіння, любові. Е, хтось біжить по провулку. Терпіння, здоров'я, кохання, тепла, щоб вже, знаєте, так, нарешті, щоб вже весна прийшла, і щоб взагалі вже все погано закінчилося. Хочеться вже. Травичка, дивлюся, така зелененька. У мене сьогодні, вчора, сьогодні півдня таке настроєння було не очень. Ну, та тут таке, знаєте, домашнє, все так по-домашньому все. Сказати, що стало краще, ну так, трошки може. Стала на ноги та стало краще. А то не знаю. Так що такі діла. Так що, бачите, я вся нова, нова зачіска, новий колір. Весна прийшла, бо я думала перед Паскою. А потім думаю, та що я буду аж перед Паскою, це ж коли воно буде, що. Та Пасха, і як там, і це, і вже щас зроблю. О, Рома по водичку прийшов, ну там щось ремонтує. От. Та й думаю, ладно вже. Зроблю вже на перше березня. І ви знаєте, Свята мене М, Швидко. Тільки раз-раз обарабонила, <laughs> балабонила. І я така быстренько раз-раз покрасилася, і геть хорошо, і геть хорошо. Ті хвостики вже так надоїли, якщо чесно. Надоїли. Та й я чувствуєш себе, звісно, понятно, що не шістнадцять, понятно. Ну і не, як то кажуть, ну і не сімдесят, наче, а то виглядаю така, наче вже, знаєте, вже геть, вже всю. От. А ще ж, <laughs> а ще ж, ще ж тільки двадцять п'ять. М, Ні, колір мені нравится. Звісно, зараз тут світу немає, і воно так е, не цей. А взагалі, як світ, така смородинка проскальзується, проскальзується. Ну, я ж і кажу, я й хотіла таке, а мені казали, та він темний, куди він годиться, куди він е, цей, я там і сливу хотіла купити, і цей колись. Ну, я ось покрасилась, мені йде. Мені йде. А воно ж теж таке синювате. А воно ж теж синювате. Так що я на слідуючий раз буду оце таким, або ну, смородину брати. Буду брати смородину. Так що так, так що буду закруглятися. Може, сьогодні я випустю це відео, побачу, як по настроєнню, бо ще ж поклала воно вишивка в мене там м, плести треба. Ну, там трошки осталось доплести, і ще ж хочу в ефір вийти. Десь на вісім, може на пів дев'ятого, десь отак от. Ну, побачу. І, і Світі телефон треба, в общем, дати там, позвонити, бо в неї там трошки теж, ну, не з телефоном, а з карточками проблема, треба буде їй дати позвонити. От. Та там на дві-три минутки на хлібзавод треба буде їй дати, щоб вона позвонила. От. І все. І мені ж треба теж, щоб на ефір хватило. Так що такі діла. Так, роботу всю за березень з- з- зробила, план написала, все там підвела итоги, підбила, що там, як там, все зробила, все зробила. Так що, так що отак от. Так що встрічайте я. <laughs> А не можу ж так стоять, бачите ж, не можу, падаю, падаю, падаю. Ось там стою, стою, стою і падаю. <laughs> Так що так, от, все, мої хороші. Зі святом, з весною, з теплом. І хай ваш, в вашому житті все буде тільки добре і гарно. Все, всіх цілую, обнімаю, пока.